І усім привіт, з вами Андрій Ігорович, і сьогодні ми зробимо ось таке. Ми підходимо до куба, і він стає зеленим. Змінює свій колір тоді, коли ми об нього стукаємося. Давайте зараз розберемося, як це зробити на Unreal Engine п'ять. Обираємо наш куб і натискаємо сюди Convert Selection to Blueprint Class. Обираємо Harvest Components і просто Actor. Вводимо ім'я B P Cube Color. Чудово. Але майте на увазі, що у нас зараз ось цей куб — це новий blueprint, а ці ще залишаються тими, ким вони є. Давайте, щоб відразу зрозуміти, що є що, ми створимо новий матеріал іншого кольору. Так, у нас тут матеріал є Miss Solid Blue в папці Level Prototyping Materials. Знайдемо цей матеріал і зробимо його дублікат. Нехай буде сірий колір. Власне, змінюємо колір на сірий. Окей. Зберігаємо. І в нашому новому блюпринті, який ми щойно створили, також змінюємо матеріал на сірий. Чудово, отже, ми бачимо, що він тепер сірий. Далі ми зробимо логіку, щоб коли ми до нього доторкаємося, він фарбувався у зелений колір. Як це зробити? Знову ж таки, давайте створимо матеріал. Продублюємо ось цей. Green, це буде зелений у нас. Змінюємо на зелений. Переходимо в наш blueprint і Event Graph додаємо подію hit. Event hit. Коли хтось або щось е, стукається об цей куб, не пересікається, а саме стукається. І ось цей компонент, Static Mesh компонент, ми задаємо матеріал на зелений. І з'єднуємо ось це.
Зберігаємо. Давайте натиснемо грати і перевіримо, як це буде працювати. Ми підходимо, стукаємося і перетворюємо на зелений. І тепер давайте ось ці куби сині ми видалимо і також їх перетворимо на ось це. Точніше, ми їх видалимо і продублюємо наш куб. Так, як ми це краще зробити? Давайте просто знайдемо наш блюпринт і розмістимо на рівні. Отже, у нас є три куба, ми тепер до них дотикаємось, і вони становляться зеленими. Чому цей не стає зеленим? Став зеленим. Цей також стає зеленим. Так, чудово. Але давайте зробимо от що. Ми будемо змінювати матеріал лише один раз. Тут напишемо do once. Щоб не викликати функцію постійно, ми лише один раз змінимо матеріал. Чудово, все працює. Дякую за увагу. Ви були на каналі Андрій Ігорович. Підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі, які відеоуроки вам було цікаво ще дізнатися про Unreal Engine.